Вигнання торгуючих з храму.
Наближалося святкування Пасхи. Ісус Христос прийшов на свято в Єрусалим. Увійшовши в храм, Він побачив у ньому страшенне безладдя. Там продавали волів, овець і голубів, а за столами сиділи обмінювачі грошей. Мукання волів, бекання овець, гомін людей, суперечки за ціни, дзенькіт монет – усе це робило храм більш схожим на базар, аніж на дім Божий. Ісус Христос, зробивши з мотузків нагайку, вигнав із храму усіх торгуючих, столи міняльників поперекидав і гроші їхні порозкидав. І сказав продавцям голубів: «Заберіться звідси і не робіть з дому Отця мого дому торгівлі». Ніхто не посмів ослухатися Ісуса. Побачивши це, начальники храму розлютилися. Вони підступили до Ісуса і сказали: «Яким знаменням ти доведеш, що маєш владу так робити?» І Ісус відповів їм: «Зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні споруджу його». Під храмом Він розумів своє тіло і цими словами предсказав, що коли його уб'ють, Він воскресне на третій день. Але іудеї не зрозуміли його і сказали: «Цей храм будували 46 років, як же ти за 3 дні відновиш його?» Коли згодом воскрес Христос із мертвих, то учні його згадали, що Він говорив це, і повірили словам Ісуса. В Єрусалимі на свято Пасхи багато людей, бачачи чудеса, які творив Ісус Христос, увірували в Нього.